Рівно рік тому, 13 квітня, бойовий розрахунок 406-ї артилерійської бригади, використовуючи створені українським оборонним комплексом ракети «Нептун», вразив флагман Чорноморського флоту Російської Федерації, ракетний крейсер назвою «Москва». Сьогодні дві вантажівки, одна за номером 111, хто у нас буде?
Без різниці.
Приймайте. І одна за номером 112.
Ці вантажівки, вони мобільні, прості в обслуговуванні. Те, що, ну, грузоподйомність 4 тонни, та й сидиш як чоловік в машині, що там говорити.
Ми робимо все можливе для того, щоб дооснастити. У нас є і програма по Посейдонам, але головна позиція, про яку я кажу, щоб ми очистили українську землю від орків, які прийшли вбивати нас і захоплювати. І от я в захваті від бойових спроможностей 406-ї артилерійської бригади. Лише сьогодні нашою командою передано майна, вантажівок, рацій, старлінків, генераторів на 15 мільйонів гривень.
І це дуже приємно, що парк міняється. Набагато великі плюси і мобільності, і логістики, ну, во всьому.
Не маємо жодного сумніву, що ми переможемо і що Росія піде слідом за ракетним крейсером «Москва», який потопила мітким залпом з «Нептуна» 406-та бригада.
Разом до перемоги, як то кажуть.
Дуже дякую, пане підполковнику. Спасибі. Дякую, друзі.
Да, величезна вам подяка.
<laughs> Спасибі.